Так, чесний відгук про балаган. Ось такий у нас балаганчик. 24 метра, плюс-мінус десь так. Тут у нас два сорта. Клері, румба. Ось так виглядає клері. Отак. А ось так от румба. По сортам давайте. Перший рік ми вирощуємо клері і румбу. Клері більш солодша, скажімо так. Прям солодка. Такий ярко виражений клубничний вкус. Румба, ну просто яблуко. Ось вже прошила. Бачите, погнила трохи. Це вже невеличкі. Зараз потім покажу на відкритому ґрунті, які яблука там. Тому що у нас там друга виборка, тільки відкритий ґрунт, а балаган ми вже зачищаємо. Сьогодні у нас 27 число квітня. Квітень, травень. Травня. О, травня. 27 травня. Балаган вже зачищаємо. Зачистю, потім знімлю відосик, скільки ми вийшло з куста. Ну, скажу, вже там 400 грам є. Ну, я думаю, що ще трошки буде. Ще там кілограм 20 виберемо. Так, ще тут є трохи ягодки. Так, ціна в цьому році огонь. Починали ми з 270. Зараз заканчуємо 200. Ще одна виборка, ну слідча виборка вже буде 180. Так ми бачимо по ринку. Так. Не знаю, говорив, не говорив, що врожайність в клері послабіє, ніж у румби. Румби прям така нагрузка була ого-го. Посадка була пізненька, посадили ми його в вересні. Зараз покажу вам на вулиці різницю з кущами. Садилося все в один день. Там є в мене відео по нагрузці. Шорти. Подивіться, яка тут була нагрузка. Тут було просто огонь. Я, чесно говоря, такого не бачив. Ось клері вже така вже міленька. Ну як міленька, така на ринку зараз. Вчора поїхали на ринок. Нашу ягоду сразу, румбу сразу розмили. Ми на вечірній ринок поїхали в Одесі. Ще трохи є, бачите, клері. Такі ще є ось до лопатки. Все. Так, ось було трошки пару кущиків копанки посадили. Ось так вона йде ось до отсюда, а далі пішла розсада, стаканчик. Ну, небо і земля, скажімо так. Так, показую вам різницю з відкритим ґрунтом. Ось наш відкритий ґрунт. Ось наша румба. Ось такі от клубнички. Отак камера не передає, але тут невеличке яблучко. Це вже третя виборка тут. Це клері. От дивіться. Ось така от клері. Ну, десь як хороша така.
Ось там. Зараз покажу. Що у нас тут трьохрядка. Трьохрядка паршивата, тому що є гнилі на ній. Ось такі от клубнички, дивіться. Це прям. У мене рука здорова, повірте. Це тут прям яблуко. Ось так. Ось так виглядає однорядка. Хорошо, вся ягода висить по краям, нічого не загниває, все просто огонь. Так воно виглядає однорядочка. Все. Балаганом дуже довольний. Ще один плюс балагана — внешній вид. Просто клас. Вона така вся глянцева, не обвітряна, нічого. Грунт даже крупний, не так красиво виглядає, як мелка ягода з балагана. Ось така. Ось такі кущі у нас. І ось такі. Це висадка. Сорти всі однакові, висадка була одночасно. Просто небо і земля. Все. Тут ще є у нас ханей. Ну, їй щось в цьому році дуже тяжко. Та ж не ханей, це щось друге, тому що вона сладка-сладка. Ось така вона. Підгниває, на волокном накрили її, не відкривали. Пішла гниль по ній. Ну, ми вириваємо, викидаємо. Все, всім миру, добра. Все буде Україна.